Зустрічайте, Данило Олександрович Гетьманцев, доктор юридичних наук, професор, адвокат, почесний президент юридичної компанії, президент Асоціації податкових радників, член Європейської асоціації податкових професорів, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Це людина один із регуляторів української економіки, досить грамотний і досвідчений економіст. І саме тут у мене виникає когнітивний дисонанс. Чому такий грамотний економіст діє не на користь економічного зростання нашої держави? Чому не займається тим, що дійсно може допомогти Україні? Звертаючись до Данила Гетьманцева, для того, щоб в цей непростий час зростала економіка, щоб середній бізнес не тікав з країни, щоб відкривали новий бізнес і створювали робочі місця в країні, все, що потрібно зробити, це нульове розмитнення для авто. Пояснюю, в Україні 26 автомобілів на 100 людей. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки 86 автомобілів на 100 людей. І саме це і є двигуном розумної економіки. Якщо простими словами, то людина після покупки доступного авто все, що робить далі, стимулює економічну піраміду, заправляючи його, обслуговуючи, після чого заробляє на ній кошти, створюючи нові робочі місця особисто чи заочно. І це лише один аспект великого державного апарату, який працює некоректно і продовжує задовольняти інтереси олігархів, незважаючи на інтереси українського народу.